У той час, поки вся планета вимірює світ у метрах і кілограмах, у США наполегливо продовжують використовувати фунти, унції, галони і тому подібні застарілі імперські одиниці вимірювання. Ви на каналі Будні за кордоном, і сьогодні ми з вами з'ясуємо, чому така світова провідна держава відмовляється від метричної системи і досі не перейшла на неї. А тим часом беріть щось смачненьке до чаю і поїхали розбиратися. Заодно, будь ласка, оцініть це відео вашою підпискою та лайком і залиште ваш коментар, аби дати змогу Ютубу якомога більше поширити такий файний україномовний контент. Американці відміряють величини одиницями, придуманими ще за часів Римської імперії. За основу взято пропорції тіла. Дюйм – це довжина пальця, ярд – відстань від носа до кінчика середнього пальця витягнутої руки. Для милі взяли за основу 1000 подвійних кроків римських солдат на марші, а торгова унція – це 1/16 фунту, а колись 1/12 римської лібри. Все легко, зрозуміло і найголовніше точно, ну правда ж? Температуру тут вимірюють у фаренгейтах, тиск у дюймах, а швидкість вітру у вузлах. Така система вимірювання існувала ще у Британській імперії, де США була частиною її колонії. Зазирнемо трохи в історію. До появи метричної системи ще не було ніякого загальноприйнятого стандарту вимірювання, що перетворювало торгівлю на суцільний жах. У різних націй чи навіть регіонів усередині однієї нації був свій спосіб вимірювати будь-що, тому завжди були помилки у перетвореннях з однієї величини в іншу. Такі розбіжності давали простір для обману в торгівлі, заважали розвитку промисловості та ускладнювали порозуміння між вченими. При створенні метричної системи люди хотіли ґрунтувати її на чомусь, що буде постійним і незмінним, незважаючи ні на що, на розмірі землі. Отже, у 1795 році французькі вчені вирахували метр, взявши за основу меридіан від Північного полюса до екватора, що проходить через обсерваторію в Парижі, і розділили цю відстань на мільйон. Геніально, чи не так? Тепер усім неточностям у підрахунках покладено край. У тому ж році французи ввели в обіг кубічний метр, літр та кілограм. Коли вперше було введено метричну систему, багато країн не наважувалося прийняти ці нові стандарти, особливо британці. Король Георг III взагалі сказав, що британська система вимірювання працює бездоганно і не потрібно ніяких інших нововведень. Але після штурму Бастилії та впродовж Французької революції з'явилася можливість показати світові цей новий еталон виміру як надійний доказ концепцій. Тому за нового французького керівництва була введена і нова система вимірювання. У світі є лише три країни, які досі не перейшли на систему Сі. Це США, Ліберія та М'янма. Інші народи світу або перейшли на метричну систему повністю, або принаймні офіційно її прийняли як стандарт. Після війни за незалежність нещодавно засновані Сполучені Штати дуже прагнули позбутися всього британського. Чому тоді вони не вхопилися за шанс прийняти цю новомодну метричну систему із самого початку? Ну, не можна сказати, що вони не пробували. Того часу держсекретарю було доручено запропонувати нації нові офіційні стандарти вимірювання. Він запросив французького вченого для презентації цього ноу-хау, але той так і не доїхав до Америки.
Бо корабель заблукав в Атлантиці, а потім його взагалі викрали пірати. Тому, хлопці, кіна не буде, сказав Джеферсон, і США залишилися з тим, що й було. Після цього, принаймні, було ще три спроби ввести метричну систему, але США завжди знаходили якісь виправдовування, чому це не на часі, або ж нововведення носили рекомендаційний або добровільний характер. Насправді, формально США прийняли метричну систему ще у 1866 році, одразу після громадянської війни. Але ніхто з керівництва не став нав'язувати нові стандарти населенню, тому громадяни успішно проігнорували цю реформу. На сьогодні повністю на метричній системі побудовано лише американську фармацевтику. Крім неї, на метр перейшло 30% американських підприємців. Варто просто глянути на етикетки для харчових продуктів. Вміст може бути вказаний у фунтах і унціях, але метричні еквіваленти вказані поряд з ними у дужках. Метрична система використовується у США також виробниками плівки, інструментів та велосипедів. В іншому, в США вважають за краще міряти по-старому, у давніх дюймах та фунтах. І це стосується навіть такої молодої індустрії, як високі технології. То у чому ж справа, що заважає США використовувати метричну систему? Все опирається в консерватизм та гроші. Економіці країни у разі переходу на систему Сі довелося б зазнати величезних витрат, адже потрібно тоді передрукувати всі шкільні програми та підручники, переробити певні дорожні знаки на сотнях тисяч кілометрів доріг та внести зміни у технічні креслення та інструкції до найскладнішого обладнання. Це потребувало б чималої праці високооплачуваних фахівців, а отже, грошей. Наприклад, інженери НАСА повідомили, що переведення в одиниці метричної системи креслень космічних шатлів, програмного забезпечення та документації коштувало близько 400 мільйонів доларів США, тобто приблизно половину вартості звичайного запуску космічного шатла. Але лише самими високими витратами не вийде пояснити прохолодне ставлення американців до переходу на метричну систему. Психологічні фактори грають свою, але далеко не останню роль у стримуванні цього процесу. Завзятий консерватизм змушує американців чинити опір будь-якому нововведенню, особливо тому, що походить від іноземців. Американці люблять завжди чинити по-своєму. Індивідуалізм є основною рисою представників цього народу. Нащадки підкорювачів безмежних просторів Дикого Заходу із завзятістю заперечують спроби змусити їх відмовитися від звичних їм з дитинства дюймів та фунтів. Зміни можливі лише у тому випадку, коли людина бачить у цьому сенс. А особливого сенсу переходу на метричну систему середній американець для себе просто не бачить. Тому всі намагання запровадити в США світовий стандарт вимірювання впираються у неприступну твердиню повсякденного життя американців, які не бажають пускати туди ні метри, ні кілограми.
Але є ще одна важлива причина, на яку ми не звернули увагу. Значна частина найбільших корпорацій світу розташована у США. Їхня продукція є конкурентоспроможною на світовому ринку, навіть незважаючи на незвичні дюйми та фунти. Та що там незвичні? Весь світ сильно буде здивований, коли одного прекрасного дня діагональ екрану чергового смартфона буде вказана у звичних для нас сантиметрах, а не в дюймах. А це означає, що у США немає причин відмовлятися від своєї традиційної системи мір і ваги. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, щось корисне ви для себе з нього взяли. Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь обов'язково, залишайте ваші думки в коментарях. А на цьому все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!